Старослов'янські Вінники, середньовічна Жовква та радянський Нестерів. Погодьтеся, щось забагато назв для такого маленького містечка. Та все ж таки воно найкраще себе почувало у середні віки. Тож я сьогодні п'ю свою вранішню каву у Жовкві. Та чекаю, поки пройде дощ, і я зможу прогулятися цим старовинним містом. Та спочатку варто зазначити, як же сюди дібратись. Отже, від Києва через Житомир, Рівне, Броди і до Львова десь 550 кілометрів, а потім, минаючи місто Лева, ще з 20 кілометрів на північ. До речі, якщо ви вирушаєте гуляти у Львів, то до Жовкви маєте завітати неодмінно. Чим вона унікальна, дивіться далі. Ну от погода потроху покращується, а на головній площі нас же чекає наш гід Віктор, який обіцяв показати найцікавіші місця, що варто побачити тут. Добрий день, Віктор.
Вітаю вас!
Ну, я бачу, ваше вбрання дуже підкреслює середньовічну атмосферу міста.
Точніше, ренесансну.
Ренесансну.
Так, Жовква – це унікальне місто. Це єдине такого роду в Україні, одне з п'ятьох в Європі. На площі дивом повністю збереглася забудова 17 століття. Жовква була заснована у 1594 році коронним польним гетьманом Станіславом Жолкевським, який, до речі, був українець за походженням. Він був дуже освіченою людиною, отримав європейську освіту і тому хотів побудувати нове місто повністю за європейськими ренесансними зразками.
Цікаво те, що Жовква вже від першого фундаменту будинку забудовувалась згідно розробленого архітекторами генплану міста, який повністю відрізнявся від традиційного середньовічного.
Наприклад, в середньовічному місті замок на горі, місто під горою.
Так.
Той самий Київ, той самий Львів. Тут замок є складовою частиною міста. Замок фасадом виходить на ринкову площу. І замок безпосередньо прилягає до оборонних мурів. Тобто замок захищає місто. Крім того, в середньовічних містах храми різних конфесій стоять по різні боки ринкової площі. Тут костел і церква стоять поруч. Справа в чому? Всі головні будівлі Жовкви були розплановані як органи людського тіла. Замок – це голова, звісно.
Ринок — це легені, бо грошенята — це як свіже повітря для економіки міста. Міські брами — це руки і ноги. Там, де цей газончик, там була ратуша, це шлунок, тому що уряд що робить? Він збирає податки, тобто все з'їдає. Але розподіляє всім життєві соки. Ну, це ще в давньому Римі про це жартували. Костел і церква разом створюють одне серце. Якраз як серце людини з двох половинок, ну, тим самим Жолкевський хотів підкреслити, що і та, і та віра є рівною. Синагога, ну, була в тому місці, де в євреїв знаходиться частина тіла, яку вони завжди обрізають. А там, де була п'ята точка опору, там був цвинтар.
Тож розпочнемо оглядини міста спочатку, тобто з голови. Споруджений у 17 столітті великим коронним гетьманом Станіславом Жолкевським, замок був чотирикутним, із триярусними вежами на кутах, бойовими галереями і стрільницями по периметру мурів та оточений ровом із водою не тільки зовні, а й зі сторони міста. Південно-західна частина, прикрашена відкритою галереєю з аркадами, служила палацом. На сьогодні пишні зали, скарбниця і арсенал залишилися в історії міста. Також сучасний зовнішній вигляд не відповідає давньому. Бракує колон, арок, вишуканих скульптур та рову, що доходив в ширині до 17 метрів. А сам замок просів в землю на 6-7 метрів. Та колись фортифікація приймала визначних постатей.
Замок був також резиденцією короля Іоанна III Собеського. Це був правнук Жолкевського. Так, він перетворив його на одну з своїх улюблених резиденцій, тут він приймав послів. Потім у 1706-7 роках тут зимував російський цар Петро І. Його сюди запросили поляки разом думати, як шведів бити. Тут, в принципі, Петро і розробив стратегію, за якою потім Росія вигравала всі війни. Заманити ворога вглиб своєї території, а потім вже воювати. Крім того, на цю військову нараду приїхав гетьман України Іван Мазепа. Саме тут Петро І розповів Мазепі, що збирається скасовувати українську автономію, вливати козацькі війська в регулярну російську армію, а Мазепу перетворювати з гетьмана на високого російського чиновника. Мазепа це все почув, подумав: Петро, ти мені друг, але ти, Петр, мені друг, но родина дороже, <laughs> як то кажуть, і почав писати шведам. Тобто це їхня фатальна сварка саме тут в Жовкві трапилася. Крім того, тут був бал, давали бал на честь Наполеона, коли Наполеон ці краї захопив. В замку, коли була Перша світова війна, був штаб російської армії. Якраз коли в небі над Жовквою загинув Петро Нестерів. В Києві він виконав мертву петлю, а тут таран. Потім в замку радянські влаштували НКВС, німці влаштували гестапо, знов радянська влада влаштувала тут комунальні квартири для родин військовослужбовців.
Тобто перетворили це на житлові приміщення.
Так. Тут мешкало 40 родин, була школа, і на це все було аж 3 туалети.
Клас.
А далі прямуємо кровоносними артеріями, тобто вузенькими вуличками міста, до серця греко-католицької церкви Серця Христового. Церкву збудовано у 1612 році на місці дерев'яної завдяки привілею Станіслава Жолкевського. Цей привілей підтверджував непорушність території, вільність у проведенні свят і обрядів, а також давав дозвіл збудувати муровану церкву.
Перш за все, ця церква відома тим, що при цій церкві, вже коли тут був монастир отців Василіян, за сприяння митрополита Андрея Шептицького була заснована величезна друкарня. На той час це була найбільша українська друкарня в світі. І що цікаво, ну, звісно, за радянських часів ця друкарня була відібрана, але зараз вона знов належить ордену отців Василіян і вона знов функціонує як церковна друкарня.
Та більше за зовнішній вигляд вражає розпис церкви, який на початку ХХ століття створив відомий західноукраїнський художник Юліан Буцманюк. Його фрески дослідники відносять до українського бароко та окремо відзначають їх оригінальність.
Тут він поєднує живопис модерну з українським мистецтвом. Наприклад, підлога храму викладена як українська вишиванка. Янголи біля ніг Христа також у вишиванках. А тут на склепіннях зображені фактично усі герої української історії. Тут у нас композиція, яка символічно називається Берестейська унія. Тобто художник тут навмисно поруч зобразив уніатів і православних для того, щоб зробити наголос. Так, в нас є католики, так, в нас є православні, і ті, і ті українці. А з цього боку художник зобразив героїв війни за незалежність 17, 18, 19, 20 років. Тут у нас Покрова Пресвятої Богородиці, панорами Києва і Львова, і під Києвом у нас усі герої Української Народної Республіки. Петлюра, Грушевський, Скоропадський, Болбочан, Коновалець, тобто всі ті, хто воювали за Українську Народну Республіку. З цього боку в нас львівські краєвиди і усі діячі Західної Української Народної Республіки. Посередині митрополит Андрей Шептицький молиться за єдність і волю України, а дівчина біля його ніг символізує голодомор. Бо якраз ця фреска писалась у 30-х роках, коли в Радянському Союзі мільйони людей вмирали з голоду.
А за кілька метрів розташована друга частина серця міста – римо-католицький костел святого Лаврентія. Його збудували на штучному насипі, закладеному полоненими турками, як родовий мавзолей родини Жолкевських. Також костел був пантеоном лицарської слави, про що свідчать барельєфи сцен боїв, які прикрашають храм. Ця споруда по праву вважається найбільшою, найгарнішою та найбагатшою спорудою Жовкви. До речі, дзвіниця отримала назву Малої Пізанської вежі, адже вона трохи нахилена, а якщо бути точнішим, то нахилена лише баня дзвіниці.
Так, справді вражає.
Та велична ренесансна споруда, висота куполу 38 метрів.
Ну, бо Жолкевський вклав сюди свою душу. І саме в цьому храмі Станіслав Жолкевський і є похований. Після того, як він загинув у 1620 році в битві з турками під Цецорою, коли йому було 73 роки. Його тіло знайшли на полі битви з відрубаною головою, надрубаною правицею і безліччю ран на тілі. Ну що ж, улюблені слова Жолкевського були слова Горація «Dulce et decore pro patria mori». Солодкою і приємною є смерть за батьківщину. Так він жив, так він і помер.
Та, на жаль, більше показати надзвичайно красивих інтер'єрів костьолу мені не вдасться, адже під час зйомок підійшов настоятель отець Йосиф і делікатно попросив пожертвувати певну суму на розбудову костьолу, аби ми продовжили зйомки, хоча попередньо дозволив це зробити. Тож, приїхавши у Жовкву, будьте готові до такого прохання. Жовквою можна гуляти годинами, адже тут є що побачити. Наприклад, церкву Святої Трійці 18 сторіччя. Дерев'яна трьохзрубна будівля із цегляною різницею, на перший погляд, має лише історичну цінність. Та якщо зазирнути всередину, ви побачите надзвичайно красивий п'ятиярусний іконостас, що налічує близько 50 ікон. Унікальність ікон в тому, що образи святих наділені елементами українського типажу, та й сам іконостас надзвичайно майстерно вирізблений з липи. А пройшовши ще кількасот метрів, натрапите на синагогу кінця 17 сторіччя. Колись вона розташовувалась біля міського муру і була однією з найбільших у Європі оборонних споруд у цьому стилі. Час тут наче завмер, як і кількасот років тому у маленьких будиночках навколо площі на першому поверсі розміщуються всілякі майстерні та крамниці, а другі пристосовані під житлові кімнати. Хоча Жовква мене і зачарувала своєю самобутністю, все ж варто вирушати далі. І я прямую за 130 кілометрів через Львів та Стрий до колишньої соливарної столиці Русі Дрогобича. А сьогодні про місто Дрогобич нам розкаже пані Люба. Скажіть, будь ласка, чому ми зустрілися з вами саме тут?
Бо ця камениця вважається одним із найкращих будівель нашого міста. Вона побудована у минулому столітті на початку і на замовлення відомого дрогобицького рентгенолога Йожефа Ротта.
Він був учасником Першої світової війни, і після повернення він зробив дуже багато для тих людей, які брали участь у цій війні. Зокрема, він їх лікував безкоштовно. В цьому палаці він жив, тут же він мав свій кабінет і лікував хворих. Ще ця будівля згадується у творах відомого польського письменника, який народився у нашому місті, Бруно Шульца. Він назвав цю віллу віллою Б'янки. І так вона до сьогодні існує як вілла Б'янки.
Та ця окраса міста не єдина, чим воно може похвалитися. Тож ми відправляємось на місце, звідки розпочалась історія Другого Бича.
Ми з вами знаходимося на найстарішій дільниці нашого міста, старе передмістя, яке називалося Зваричі. Одна із найстаріших церков, церква Воздвиження і друга церква Юра Чесного Хреста, відносяться до 15-17 століть і являються пам'ятками архітектури.
Тобто ця дерев'яна церква тут стоїть з 15 століття?
Вона не стоїть з 15-го, на жаль, тому що в 15 столітті церква попередня, Юра, така, так само вона називалася, була спалена. І на місці цієї церкви братство і жителі цієї дільниці заснували нову церкву. Але так як коштів не було багато, вони змушені були купити вживану церкву. І вони відправили валки зі сіллю до Надієва Івано-Франківської області. Саме там вони почули, що розбирають церкву і будують нову. І ось цю церкву за сіль виміняли і привезли до Дрогобича.
Верхи церкви перекриті барочними гонтовими куполами. По всьому периметру стін святині йде гонтове опасання, під яким паства могла змогу сховатися від негоди. Загалом оздоблення вражає, тут було приділено увагу кожній деталі. Стіни церкви, крім основного свого призначення, виконували ще й роль літописів. Адже якщо у родині священника або громади траплялася якась визначна подія, народжувалися діти або одружувалися діти, або онуки, то тут закарбовували всі ці події. Дивіться, цей надпис, наприклад, 1893 року. Тут є ще давніші, як ми бачимо, за шрифтом. Ось 902, 905. Та справжній скарб церкви, що пережив не одне століття, зберігся саме всередині.
Ця церква була побудована без єдиного цвяха. Вона дерев'яна і, мабуть, ви звернули увагу, що усі стіни є розписані. В обличчях цих же святих, тих людей, які намальовані на стінах цього храму, ми можемо пізнати тих людей, які жили у Дрогобичі в той час. Тому що, як правило, малярі малювали тих ж людей, які жили в тому місті. Так вони одягалися, так вони виглядали. Можна побачити і будівлі, навіть певні будівлі, які існували в той час, художник зображав на цих настінних розписах і на іконах.
Згори над бабинцем розташована Введенська каплиця.
Драбина туди досить хитка, але забратися варто. Без цього маленького підйому над буденністю візит до Святого Юра буде неповним. Тут варто зазначити, що саме місто виникло приблизно в 11 столітті в місцині, яка багата соляними джерелами. Тому головним багатством Дрогобича була соляна промисловість. А дев'ять конусоподібних топок солі стали символом міста і зображені на гербах за різних періодів – польського, австрійського, радянського і сучасної України. Та продовжимо оглядини Дрогобича. І ми зі старої частини прийшли у новішу, до костелу святого Варфоломія. Збудували храм у 1392 році на місці терему княжого воєводи. Та після нищівного нападу татарів на Дрогобич костел довелося відновлювати, тож сучасного вигляду споруда набула лише у 16 столітті.
Сам костел – це є укріплена частина міста, яка була обнесена великим частоколом, і довкола нього був рів з водою. Ця своєрідна фортеця у місті, бо так само місто було обнесено великим частоколом. Ось, і мало чотири брами, які вело на різні кутки.
Під дзвіницю храму облаштували давньоруську оборонну вежу 13 століття, тож вона стала, що й рідкісним випадком, старішою за сам костел. Площа ж перед стародавніми будівлями – справжня окраса міста, невід'ємною частиною якої стали десятки голубів, яких тут всі підгодовують. Тут, до речі, поставили пам'ятник великому дрогобичанину Юрію Котермаку, або, як він сам себе називав, Юрію Дрогобичу. Він народився в сім'ї соливара, але це не завадило йому здобути освіту у Європі та стати першим українським доктором медицини та філософії, а також видати першу українську книгу за кордоном.
Юрій Котермак після свого навчання в Болонському університеті і праці в цьому університеті повернувся до Кракова і поступив викладачем до Краківського університету. Саме у цей період в Краківському університеті навчався Копернік. Так що, швидше всього, що Юрій Дрогобич був викладачем і вчителем Коперніка.
А далі ми попрямували до Ринкової площі, на якій зараз розташована ратуша. Як розповіла мені пані Люба, 20 років тому, 2 квітня, саме на цій ратуші вперше в Україні було піднято жовто-блакитний прапор.
Ринкова площа завжди у всі часи була центром різноманітних культурних і громадських подій. За Польщі та Австрії тут були ярмарки. Ось тут всюди стояли такі будки, в яких продавали різноманітні речі. Тут можна було купити так само сіль, ту ж, яку добували у місті, і ту ж саму нафту, яку використовували для змащування возів або для лікувальних цілей. Приїжджали шмаровози, так називали тих людей, які продавали нафту для змащування возів.
Варто зазначити, що у 19 столітті поряд з традиційною спеціалізацією Дрогобича як центра солеваріння бурхливого розвитку зазнала нафтопереробка.
Тоді ввели в дію першу нафтоперегінну установку, і місто перетворилося на найбільший у Європі нафтовий центр, що сприяло швидкому розвитку Дрогобича. Пані Любо, а тут же перший був завод у Європі. А коли автомобіль перший з'явився?
Перший автомобіль в нашому місті з'явився в 1904 році. Належав він відомому лікарю Дрогобича Козловському, який мав свою лікарню. І коли він з'явився вперше на цьому автомобілі, то це було шок для міщан, тому що вони ніколи цього не бачили і всі розсипалися просто по усіх усюдах.
Ну, звичайно.
Цікаво, що ось на цьому місці колись теж була заправка автомобілів, які використовували із нафтопереробного заводу вже тодішнього, оце пальне.
І ця заправка заправляла один автомобіль?
Я гадаю, не тільки автомобіль, потім після цього з'явилися вже цілком інші, але вона проіснувала аж до Другої світової війни саме на цьому місці.
Після перетворення Дрогобича соляного на Дрогобич нафтовий та швидкої забудови кам'яними домами місто набуло цілком європейського вигляду. Коли у невеличке містечко приїжджає знімальна група, то про цю подію знає все місто ледь не за 2 години. І завдяки цьому президент байк-клубу MC Lions Олег запросив мене у свій музей мототехніки. А ось і він. Олег, добрий день.
Прошу. Кажуть, добро пожаловать.
Байкери-ентузіасти створили музей, аби дослідити та розказати історію мотоциклетного руху саме цього регіону, і зібрали у своїй колекції фотографії ще з 1920 року. А де ви шукаєте експонати?
По селам. От, навіть є така історія, один з експонатів у нас є на фотографіях. Вихлопна труба до нього шукалася в річці. Зона річки 5 кілометрів, тому що неможливо було зробити її дублікат, і вона мусила бути оригінальною. От. І власник викинув її колись в річку, але сказав, що я її викинув от там, от хлопці, може, знайдете. І от ще знайшли, відреставрували цей мотоцикл. От.
Трохи згодом до нас приєднався Володимир, один із засновників музею, аби детальніше розказати про експонати.
Тут би можна було звернути увагу на деякі експонати, які є рідкістю, але це є історія безпосередньо нашого краю і мотоциклетного руху в нашому краї. Як тут появилися перші нафтові родовища, як тільки почали працювати перші двигуни внутрішнього згорання, так і появився тут мотоцикл. Найстаріший мотоцикл, який ми знайшли тут в нашому регіоні, то був з 1914 року. Але якщо з 14 року нам вдалося знайти, значить, можна знайти ще щось.
А цей мотоцикл, я так розумію, пережив війну.
Це є безпосередньо мотоцикл, який скопійований колись був з BMW німецького. На BMW їздили німці, всі армії німецької, фашистської армії. І всі трофейні варіанти вони відправлялися в Чехію на заводи Ява, там їх ремонтували. І на фронті можна було зустріти коляску від радянського, колеса від німця, мотор від радянського, а все інше від німця. Тобто запчастини робилися по вказівці Сталіна взаємозамінні.
Звичайно, детально про всі мотоцикли я розказати не встигну. Тож будете в Дрогобичі, завітайте сюди. Кожне місто в Україні має щось унікальне, найбільше, найменше або просто єдине у світі. Так і у Дрогобичі є єдиний в Україні пам'ятник помаранчевій революції. Тож подорожуйте, пізнавайте щось нове та відкриваймо країну разом.